Вони повстали проти системи. В минулій передачі кілька сміливих правоохоронців розповіли про тотальну корупцію в органах.
Конфликты у меня с руководством обоснованы, ну, основываются на том, что я отказывался платить деньги замначальнику по работе с персоналом.
Ця заява не лишилася непоміченою. Система почала карати, але не хабарників, а сміливих правоохоронців. Чесних міліціонерів тепер треба навіть охороняти від їх же колег. Гроші обов'язково розкажуть, що сталося із офіцерами, які виконали присягу захищати український народ.
Я старший лейтенант внутренней службы Романенко Владимир Игоревич.
Я инспектор патрульной службы Марганецкого УВД.
Нещодавно в програмі «Гроші» двоє цих мужніх людей в погонах на всю країну розказали про недоліки правоохоронних систем, в яких вони працюють.
Так а как вот в колонию попадают спиртные напитки, наркотики?
За определенную сумму, я же говорю, что данный Новый год, допустим, возьмем, не будем далеко уходить, завез лично первый заместитель начальника. Берите, пожалуйста, камеру. Завез, то есть за определенную плату, то есть я не думаю, что большие проблемы у нас с этим будут.
Конфликты у меня с руководством обоснованы, ну, основываются на том, что я отказывался платить деньги замначальнику по работе с персоналом, подполковнику Андрею Валерьевичу, за то, чтобы получить звание и офицерскую посаду.
Всі правоохоронці дають присягу, та не всі наважуються її виконувати, адже вказівка на корупціонера в своїй системі іде лише на власну шкоду.
Клянуся мужньо і рішуче, не шкодуючи своїх сил і життя, боротися із злочинністю, захищати від протиправних посягань життя, здоров'я, права і свободи громадян, державний устрій і громадський порядок.
Мужньо і рішуче хлопці виконали свій обов'язок перед народом. Резонансні визнання військового та міліціонера здійняли бурю. Та ціла купа перевірок та комісій в результаті винними, як ми й очікували, виявила самих героїв.
Данный сотрудник допустил нарушение служебной дисциплины. Совместно с представителями управления и моими сотрудниками было проведено расследование, были подготовлены определенные материалы и направлены на рассмотрение в службу на увольнение.
Материалы по вашим программе по отношению Вечерка находятся в областной прокуратуре. Также факты в отношении Ташенова тоже находятся в областной прокуратуре. Решение будет принято после служебной проверки.
Но вы знаете, что вам вынесли там НДС?
НДС неполное должностное соответствие, якобы за опоздание на работу.
Угу.
Но вы на работу не опаздывали.
Я всегда работаю согласно графика, на работу не опаздываю, дисциплину не нарушаю.
У меня были такие случаи, когда надо было раскрывать тяжкое преступление. Он первый вызвался, получил автомат и поехал на задержание преступников. Это я знаю точно, потому что никто другой почему-то, ну, не пошел, а он пошел первый.
Система увімкнула захисний механізм – захист способом нападу. Це журналісти зробили неправильний сюжет.
Я не буду говорить какие-то такие слова, но, мягко говоря, репортаж очень недостоверный. По той причине, что журналисты выслушали только одну сторону и не захотели даже обратиться к нам, чтобы мы могли рассказать ситуацию, которая была на самом деле.
Насправді, з першої години дня до шостої вечора знімальна група знаходилася під мурами колонії номер 27 і намагалась здобути коментар. Про своє бажання поспілкуватись ми повідомили і начальника караула, і заступника начальника з виховної роботи, і головного заступника начальника колонії.
А вы заместитель начальника колонии? А я советую все-таки вашему начальнику с нами пообщаться. Если даже он лег спать, звоните ему и говорите, что мы очень хотим с ним пообщаться.
Не захотели даже обратиться к нам.
Коли ж ми поїхали, начальник управління пенітенціарної служби Донецької області проводить прес-конференцію з цього приводу і запрошує туди представників усіх ЗМІ, але програму «Гроші» чомусь про це не повідомляє.
Я могу показать, в принципе, так издалека эти фотографии, где он находится в обнимке с заключенными. Предоставить я вам их не могу.
Керівництво колонії демонструє ось ці фото. Романенка в обнімку з в'язнями у новорічну ніч, Романенка з фашистською свастикою на рукаві. Чому за такий маскарад офіцера не звільнили раніше? Тому що мовчав про більші злочини керівництва? А по-друге,
При первом рассмотрении видно сразу же явно, на руке так не может быть, как такой переход резкий. Ну и если приблизить уже, как бы, то видно, как вот именно кисточкой рисовали и подрисовывали на руке. Некомпетентные товарищи, видно, рисовали.
хто відповість за спробу дискредитації чинного офіцера? В сюжеті про Миколу Ташенова в одному з попередніх випусків ми розказували про таємничого підполковника, який, за свідченнями кількох його колег та цивільних громадян, вимагав хабарі. Його, звичайно, звільнили з займаної посади, але в сусідньому Томаківському районі він з'явився в райвідділку в тій самій посаді. Варто було Миколі здіймати шум, якщо система просто взяла і змінила доданки місцями. Проте, бунтівники, вам треба бути обережними. Найменше, що з вами станеться, вас просто звільнять, навіть якщо за вас колеги та цивільні громадяни.
Сейчас, на данный момент, за меня даже волнуются гражданские лица, жители нашего города. Уже дожился до того, что меня провожают домой гражданские. Нет, Николай Николаевич, давайте мы вас проведем, мы боимся за вашу безопасность. Уже дожился. Не милиция охраняет порядок общественности, а общественность милиционера.